Привіт! Зараз тобі покажу однокімнатну квартиру на продаж, в яку можна одразу заїхати та жити. Це затишна кухня, повністю облаштована меблями та технікою, та має вихід на засклений балкон. Збоку у нас знаходиться роздільний санвузол та ванна кімната. Справа у нас знаходиться невеличка гардеробна. До речі, в квартирі повністю замінено електропроводку. Кімната у нас займає площу шістнадцять квадратних метрів. Тут є все для комфортного життя. До речі, в квартирі також замінені склопакети та встановлено нові радіатори. А як ви думаєте, скільки може коштувати така квартира в Оболонському районі міста?